Двоє доньок, люблячий чоловік та очікувана вагітність. Здавалось, у цій родині все було ідеально. Що ж могло змусити жінку разом із дітьми поспіхом покинути будинок та зникнути? 2010 рік виявився важким для 25-річної Шенон Рзучик, яка проживала в окрузі Мур у Північній Кароліні. Минулого року вона розлучилась з чоловіком, а незабаром лікарі поставили їй невтішний діагноз вовчак. При цьому захворюванні антитіла, що виробляються імунною системою людини, ушкоджують здорові клітини. Для того, аби впоратись з депресією, жінка з головою поринає у соціальні мережі. Саме там вона і знайомиться з 25-річним Крісом Уоттсом. Уже через 2 роки після першого СМС пара одружується. Під час спільної поїздки на захід вони закохались в атмосферу та пейзажі місцевості, тож вирішили покинути Північну Кароліну та оселитись у Колорадо. Там Кріс влаштовується на посаду оператора у нафтогазову компанію «Андарко Петролеум», а Шенон знаходить себе у сфері маркетингу і займається продажем харчової добавки. 17 грудня 2013 року на світ народилась їх перша донечка Белла, а згодом у 2015-му ще одна дівчинка Селеста. «Я отримала від нього запит про дружбу на Фейсбуці», – говорила Шенон. «Я подумала, якого дідька, я все одно ніколи із ним не зустрінусь. Однак запит все-таки прийняла. І от пройшло вже 8 років, у нас двоє дітей, ми живемо в Колорадо, і він – це найкраще, що зі мною коли-небудь траплялось». Здавалось, у них був ідеальний шлюб, але у 2015 році, згодом після народження Селести, родина стикнулася з фінансовими проблемами. Їм довелось оголосити про банкрутство. Проте це не вплинуло на мрію про велику сім'ю. І 11 липня 2018 року Шенон публікує досить миле відео. У футболці із написом «Oops, we did it again» вона повідомляє чоловікові про свою третю вагітність. Кріс виглядає схвильованим і дуже задоволеним. У них мав народитись хлопчик. Пара заздалегідь придумала для нього ім'я – Ніко Лі. На 15-му тижні вагітності Шенон поїхала у відрядження до Аризони і повернулась 13 серпня 2018 року близько 1:48 ночі. Її подруга та колега Ніколь Аткінсон запропонувала підкинути жінку до будинку з аеропорту. Коли наступного дня Шенон не прийшла на прийом до гінеколога та пропустила ділову зустріч, Ніколь зателефонувала до неї, але у відповідь почула лише гудки. Не на жарт розхвилювавшись, Ніколь відправилась до будинку Уоттсів. На дзвінок у двері ніхто не відповів. Жінка одразу ж повідомила про це Крісові, а також зателефонувала до поліцейського управління. Офіцери прибули близько 13:40. Під час огляду будинку вдалося виявити мобільний телефон жінки, який лежав між диванними подушками, її сумочку на кухні, валізу біля підніжжя сходів та обручку, що лежала на ліжку. Ні дітей, ні Шенон ніде не було. За словами Кріса, коли Шенон повернулась з Аризони, він усе ще спав. Зранку, коли він йшов на роботу, пара посварилась. Шенон сказала, що збирається піти до подруги, однак до якої саме Кріс не знав.
Чоловік писав їй кілька разів з робочого місця, а коли не отримав відповіді, то списав це на зайнятість. Поліція вирішила переглянути записи з камери спостереження сусідського будинку. Однак відео не зафіксувало моменту, коли Шенон покидала будинок. Наступного дня Кріс звернувся на місцеве телебачення з проханням допомогти йому розшукати дітей та дружину. Чоловік просив повернути їх додому. Він стверджував, що сім'я – це його життя. В цей час поліція Фредеріка звернулась за допомогою до ФБР та Бюро розслідувань Колорадо, а також просила громадськість допомогти знайти зниклу матір та дітей. Зранку 15 серпня Ніколь Кесінджер зателефонувала до поліції та повідомила про те, що у неї з Крісом був роман. Як виявилось, у молодої сім'ї в реальності усе було зовсім не так радісно та чудово, як на фото у соцмережах. Ніколь Кесінджер працювала у відділі охорони навколишнього середовища Андарко Петролеум. Одного разу в червні 2018 року на шляху до їдальні вона зустріла оператора Кріса Уоттса. У них зав'язалась розмова. Уже через кілька тижнів після знайомства Кріс запросив її на перше побачення. Під кінець місяця молоді люди почали зустрічатись цілих 5 разів на тиждень. Кріс сказав коханці, що незабаром планує розлучатись з дружиною, і Ніколь, за даними її телефону, вже навіть почала підбирати весільну сукню. В цей час Шенон помітила, що стосунки з чоловіком стають більш прохолоднішими, і усіма силами намагалась врятувати їх. У день батька, 18 червня, жінка написала у своїх соцмережах: «Кріс, ми настільки щасливі, що ти є в нас, ти так багато робиш для нас щодня і так піклуєшся про нас. Ти – причина, через яку я насмілилась погодитись на номер 3. Незадовго до цього Шенон викладає пост, де Бела, старша донька пари, співає пісню. «Мій тато герой, він допомагає мені вирости сильною, він читає мені книги, він зав'язує мені шнурки. Ти герой до мозку кісток. Тату, я люблю тебе». На жаль, це не допомагає. З СМС Шенон та Кріса видно, що їх стосунки стають усе напруженішими. Шенон. Ти в порядку? Мені здається, ти не хочеш розмовляти. Я намагаюсь вирішити наші проблеми, але мені потрібно витягувати з тебе відповіді на усі запитання. Кріс. Я в порядку, сонечко. Зараз у мене дуже багато роботи. Я не хочу, аби ти думала, що мені все рівно. Я дуже сильно тебе кохаю. Шенон. Я сумую за тобою, і мені здається, що ти не хочеш проводити час зі мною. Тебе цікавлять лише спортзал і пробіжки. Кріс. Пробіжки – це усього лише спосіб розслабитись. Шенон. Розумію, але я хочу, аби мій чоловік спілкувався зі мною. Я намагаюсь дати тобі простір, але поки ти працюєш і живеш холостяцьким життям, я виношую нашу третю дитину, виховую двох доньок і намагаюсь працювати та заробляти гроші. Нам потрібно про це поговорити. Я усю ніч чекала від тебе відповіді, але ти був онлайн і мовчав. Серйозно? Ми не вчора почали зустрічатись. Ми разом 8 років, і у нас 2,5 дітей.
12 серпня, перед приїздом з відрядження, Шенон кидає своїй подрузі чорновик промови, яку вона планує виголосити перед чоловіком по приїзду. У ній жінка говорить про те, що сумує за тим ставленням, яке раніше чоловік проявляв до неї. Шенон також пише про те, що не розуміє, коли ж саме настав момент змін у їхніх стосунках. Судячи з промови, жінка намагалась вирішити проблему у сім'ї, але хотіла, аби Кріс також приймав участь у цьому. Хоч на перший погляд Кріс і виглядав дуже стурбованим, слідчі майже одразу почали сумніватись у тому, що він не знає нічого про зникнення. Його свідчення були заплутаними, часто змінювались, тож поліція вирішила перевірити слова чоловіка за допомогою детектора брехні. Йому поставили серію з 3 запитань. Підозри підтвердились. Він брехав про свою причетність до зникнення. 15 серпня Кріса затримали. Він тримався дуже невпевнено, однак, не дивлячись на тиск фактів, продовжував мовчати. Слідство пішло на нестандартний крок, запросивши в кімнату для допитів батька Уотса. Лише тоді Кріс нарешті почав свідчити і зізнався у вбивстві дружини, однак стверджував, що не причетний до смерті доньок. За його словами, усе було так. В той день, коли Шенон повернулась з Аризони, Кріс розбудив її перед походом на роботу і розповів про свою зраду та сказав, що хоче розлучення. Для Шенон ця заява стала ударом. Розгорівся скандал. Кріс відійшов на кухню, аби втихомирити свої емоції, а коли повернувся до спальні, то через відеоняню побачив, як Шенон душить Селесту. Тіло Бели лежало на ліжку та було уже синім. За його словами, жінка зробила це через помсту. Чоловік кинувся до кімнати дітей, але не встиг врятувати доньку. Тоді він у пориві люті задушив Шенон. Кріс відвіз тіла доньок і дружини на завод та заховав їх на території. 24 серпня тіло Шенон Уоттс виявили в неглибокій могилі на території заводу, де працював Кріс. Тіла Бели та Селести знайшли у двох нафтових резервуарах. Поліція не повірила Крісові. Йому пред'явили звинувачення у вбивстві двох доньок, дружини та у незаконному перериванні вагітності Шенон. Слідчі тиснули на Кріса, оскільки важко було повірити в те, що вагітна жінка через ревнощі могла розправитись з власними дітьми. Зрештою, Кріс Уоттс визнав себе винним у вбивстві першого ступеня та багатьох інших звинуваченнях, пов'язаних із смертю його дружини, двох доньок і ненародженого сина, тим самим заперечивши свою першочергову версію. Проте він, як і раніше, відмовлявся розкривати подробиці злочину. Так, сер. Це єдині слова, які вимовив вбивця, коли суддя запитав, чи усвідомлює він, що йому загрожує смертна кара. 21 серпня Кріс постав перед судом. Батько Шенон на суді не міг стримати сліз. Однак сім'я убитої відмовилась вимагати смертну кару. Батьки Кріса Уоттса, Роні та Сінді Уоттс, сказали, що вони усе ще люблять свого сина, незважаючи на те, що він зробив. За словами близьких, Шенон мала дуже напружені стосунки з родичами Кріса.
1 вересня 2018 року відбувся похорон. Батько Шенон промовив слова, які розчулили усіх присутніх. «Ти – не що інше, як чиста любов, яка завжди дбає про інших. Ти назавжди залишишся батьковою донечкою». 19 листопада 2018 року Кріса засудили до 5 довічних ув'язнень поспіль, без можливості умовно дострокового звільнення. Суддя прокоментував цю справу так. «Можливо, це найнелюдяніший і найжорстокіший злочин, який я коли-небудь розглядав». Кріс дуже переживав за свою безпеку у тюрмі. Він стверджував, що ув'язнені погрожують йому вбивством. Тож у грудні 2018 року засудженого перевели до виправної установи «Додж» у штаті Вісконсін. 18 лютого 2019 року Крістофер Уоттс дав інтерв'ю, в якому нарешті розкрив деталі злочину та розповів, що відчував, наче хтось інший керував ним у той день. Його переповнювали гнів та агресія, і він втратив здоровий глузд на якийсь момент. В ту ніч, коли Шенон повернулась з Аризони, пара й справді посварилась через зраду Кріса. Жінка сипала звинуваченням і сказала, що чоловік після розлучення ніколи більше не побачить дітей. Тоді Кріс накинувся на дружину і почав її душити. Він не міг зупинитись. Через мить колись кохана дівчина вже не дихала. Однак її крики розбудили доньок. Стурбована Бела зайшла до кімнати батьків і по-дитячому наївно запитала, що трапилось з матусею. «Мама погано себе почуває, ми мусимо відвести її в лікарню», – сказав батько. За словами Кріса, він на очах у доньок загорнув тіло їх матері у простирадло та відніс його до машини. Бела плакала, коли він тягнув тіло вниз сходами. Чоловік посадив доньок на заднє сидіння свого авто та відвіз їх на нафтовий майданчик, де задушив Селесту її власною ковдрою. Бела тихо запитала: «Зі мною трапиться те саме, що й з Сісі?» Її останніми словами було «тато, ні», і вона боролась, коли він душив її, згадував Кріс. Тіла доньок убивця заховав у нафтовий резервуар, а тіло дружини закопав у землю неподалік. За інформацією слідства, після вбивства чоловік неодноразово прослуховував пісню гурту «Металіка» «Бетері», у якому є слова «Не можу вбити сім'ю». Однак на інтерв'ю стверджував, що не слухав її, а лише шукав слова пісні, оскільки вона дуже подобалась його коханці Ніколь. Чоловік також повідомив, що дуже шкодує про свій вчинок. Він зберігає фото Шенон, Белли та Селести у своїй камері і розмовляє з ними щоранку і щовечора. Девід Картер, який провів деякий час у виправній установі Додж разом з Уотсом, розповів The Sun, що вбивця у 2020 році у приватній розмові з ним намагався звинуватити Ніколь Кесінджер у смерті своїх доньок. За словами Картера, Уоттс сказав, що Ніколь задушила дівчаток ковдрами. Уоттс також стверджував, що вона допомогла йому покласти тіла у нафтові резервуари та вирити могилу для Шенон. Кріс сказав, що він не хотів, аби коханка вбивала доньок, але одна з них прокинулась і побачила, що Шенон мертва, заявив Картер.
Слідство не має жодних доказів про причетність Ніколь Кейсінджер до вбивства. Сама жінка у 2018 році у своєму інтерв'ю заявила, що Кріс брехав їй про свої стосунки з дружиною і казав, що Шенон вагітна не від нього. Коли ж родина коханця зникла, Ніколь повідомила у поліцію про свій роман із Крісом, аби хоч якось допомогти. Жінка стверджує, що навіть зараз, озираючись назад, вона не може пригадати у поведінці Кріса нічого дивного або чогось такого, що могло б її налякати. Згодом після цієї історії Ніколь змінила ім'я та переїхала. У 2020 році Netflix випустив документальний фільм про цю історію під назвою «Американське вбивство. Родина по сусідству». Після цього Крісові почало надходити багато листів від жінок, які вважали його привабливим та дуже сильно йому співчували. У червні 2021 року Inside Edition повідомило про подальші зізнання Кріса Уоттса другу за листуванням. У кількох листах Уоттс пояснив, що планував вбивство протягом кількох тижнів і що він давав дружині оксиконтин, сподіваючись прервати її вагітність. Він думав, що було б легше бути з Ніколь, якби Шенон не була вагітна. Кріс також повідомив, що намагався задушити доньок ще вдома, але безрезультатно. Десь в інтернеті я натрапляла на коментар про те, що хорошим додатковим покаранням для Кріса було прослуховування ним на постійній основі запису пісні, де його донька Белла співала, що тато герой. Гадаю, це було б дуже навіть справедливим рішенням. Отака от дика історія. Цікаво, а наскільки ви впевнені у тих людях, з якими прокидаєтесь щоранку?